Bonjour mes amis, comment ça va? Tout va bien? C'est Madame Svetlana et nous continuons à travailler. Друзі, вітаю! Як справи? Все добре? Це пані Світлана, і ми продовжуємо з вами працювати. У вас одержались невеличкі канікули в силу певних причин. Я сподіваюся, ви гарненько відпочили і не забули попередньо пропрацьований та засвоєний матеріал. Пам'ятаєте правила читання, правила вимови та слова, які вивчили. А ми з вами на останньому 17-му уроці почали знайомство з кольорами. Назви кольорів у назвах парфумів. Звісно, не всі кольори представлені в назвах, тому ми будемо розглядати ті, які представлені найбільше. І давайте пригадаємо, що нами вже опрацьовані такі кольори, як чорний – чорна, зелений – зелена, синій – синя, він же блакитний – блакитна. І пригадаємо, що кольори, з якими ми знайомились, змінюються в жіночому роді. Деякі на письмі, а деякі і у вимові. А щоб легше було пригадати, давайте зробимо розминочку. Répétez après moi. Au noir. Au noir. Чорний. Так назвав свій аромат бренд Dior. Noir. Чорний. Cristal noir. Cristal noir. Всім відомий аромат від Versace «Чорний кристал». Eau d'orange verte. Eau d'orange verte. Зелений апельсин. Вода зеленого апельсину від Hermès. Jasmin vert. Jasmin vert. Зелений жасмін від Miller Harris. Bois bleu. Bois bleu. Синій ліс, блакитний ліс. До речі, як варіант, це можна перекласти як синя деревина. Але я думаю, що бренд Робер Піге все-таки мав на увазі синій ліс. L'heure bleue.
L'heure bleue. Синя година. L'heure – це година. Синьою годиною в французькій мові називають сутінки. L'heure bleue. І давайте повторимо ще одну назву, де у нас буде два прикметники. La petite robe noire. Ще раз повільно. La petite robe noire. Звісно, що швидко я можу випустити літеру «ө» і сказати La petite robe noire. Пам'ятаєте про правило, коли літера «ө» у відкритому складі може випадати? На прикладі цієї назви я хочу вам пояснити, що прикметник petit і прикметник noir оточили іменник robe і стоять на різних позиціях. Чому саме так? Колір ми завжди ставимо після іменника, а небагатоскладові, часто вживані прикметники ми ставимо до іменника. За правилом, назви кольорів стоять після іменника. Звісно, бувають випадки в назвах парфумів, коли прикметник у вигляді кольору може стояти перед іменником. Але це такі поодинокі випадки, коли хочуть просто акцентувати увагу. Це не є правило. La petite robe noire. Артикль, прикметник, іменник, прикметник колір. Я думаю, що ви запам'ятаєте. А тепер переходимо до інших кольорів. Але на уроці номер 13 ми з вами вже працювали з кольором білий-біла, коли говорили про читання літери «С» в кінці слів. І ви вже знаєте цей колір. Blanc, blanche. Білий, біла. Давайте пропрацюємо цей колір в назвах парфумів. Santal blanc. Santal blanc. Білий сандал. Від Сержа Лютанса. Soleil blanc.
Soleil blanc. Біле сонце від Тома Форда. Blanche. Чітко, коротко і зрозуміло, біла назвав свої парфуми бренд Byredo. Blanche. І давайте ще пригадаємо назву, яка вже у нас зустрічалась. Це парфуми від Лоренс Мацоне Chemise Blanche. Chemise Blanche. Chemise Blanche. Біла сорочка. Продовжуємо знайомитися з новими назвами кольорів. На черзі сірий, сіра. Gris, gris, grise, grise. В жіночому роді додається «е», яка спонукала прочитатися літеру «С». Але літера «С» тепер опинилася між двома голосними. І за правилом нам відомим вона дає нам звук «з». Gris, grise. Тепер назви парфумів. Gris Dior. Сірий Діор. Gris Dior. Тепер назва, яку полюбляють багато брендів. Я зустріла у різних брендів парфуми з такою назвою Ambre Gris. Ambre Gris. Сіра амбра. І це не дивно, тому що сіра амбра дуже відомий парфумерний компонент. Iris Gris. Iris Gris. Сірий ірис. Стосовно жіночої форми цього кольору я парфумів не зустріла, але ми з вами пофантазуємо. І у нас зараз з вами буде маленька сіра сукня. La petite robe grise. La petite robe grise. Пам'ятаємо, де у нас стоїть звичайний прикметник і де стоїть колір. Вони оточують іменник з двох боків. Стоять обабіч іменника. La petite robe grise.
Très bien. Ідемо далі. Рухаємося. On y va. І на черзі фіолетовий, фіолетова. Або можна казати фіалковий, фіалкова. Як кому до вподоби. Violet, violette. Пам'ятаємо про правило, коли і перед голосною перетворюється на й. Violet, violette. Ім'я Віолета не просто так з'явилось, воно пов'язане з фіалкою. А тепер назви. Iris Violet. Iris Violet. Ви самі можете перекласти цю назву від Олександр Джей. Звісно, фіолетовий ірис. Oud Violet. Oud Violet. Перекладаєте самі. Accord Violet. Accord Violet. В слові акор ми не читаємо літеру Д. С, Т, Д, П, Б, Х в кінці не читаємо. Accord violet. Фіолетовий акорд, фіалковий акорд. Це парфуми від Аджмал. Vanille violette. Vanille violette. Vanille violette. Фіалкова ваніль. Фіолетова ваніль. Très bien. Наступний колір, який також змінюється в жіночому роді. Не так широко він представлений в парфумах, але все ж таки. Ми з ним познайомимось. Це коричневий, коричнева. Brun, brune. От брюнетка, брюнетка, брюнет – це якраз і пов'язано з цим кольором. Brun, brune. І тепер назви парфумів, які так і називаються, як коричневий колір від бренду Quinto Canto, які вийшли в 2022 році. Brun. Brun. Коричневий.
А можливо, брюнет? Ще одна назва. Balafre brun. Balafre brun. Це назва від бренду Lancôme, і переклад тут дещо може бути дивний. Він взагалі, якби, ну, французи так би не сказали. Балафро – це шрам. Балафро брун – коричневий шрам. Незрозуміло. І ще одна назва від Armaf – De la marque Brune. Це єдина назва, яку я знайшла, де є жіночий рід коричневого кольору. De la marque Brune. Коричнева марка, коричневої марки. De la marque Brune. Отже, brun, brune. Коричневий, коричнева. А завершувати наше знайомство з кольорами ми будемо блоком, в якому представлені кольори універсали. Вони не змінюються за родами. Хоч в чоловічому, хоч в жіночому, це одне і те ж слово. І почнемо ми з червоного кольору. Руж. Дуже легко запам'ятати. Червона ружа. Руж. І саме з такою назвою є аромат у бренду Comme des Garçons. Rouge. Très bien. Suivant. Наступне. Tabac rouge. Tabac rouge. Червоний тютюн. А ось дуже знаменита назва від бренду Guerlain. Habit rouge. Habit rouge. Вкотре нагадую, літера H у французькій мові ніколи не читається. Ніяких звуків Х. Ви її просто не бачите. Habit rouge. Червоний фрак. Так ми перекладемо цю назву. А ось довша назва від Мажди Бекалі. Mon nom est rouge. У нас іде підряд два носових звуки «он». Mon nom est rouge. Це ціле речення. Моє ім'я є червоний. А можливо, моє ім'я червона? Давайте тепер прочитаємо це речення як одне слово. Mon nom est rouge.
Mon nom est rouge. Continuons. Продовжуємо, і на черзі у нас жовтий колір. Жовтий, жовта. Жовтий. Я вже вам підказала півслова. Jaune. Jaune. Слідкуйте за звуком О. Jaune. Якщо ми скажемо jeune, це вже буде означати молодий, молода. Пам'ятаєте, був колись такий одеколончик, він і зараз є. Ожан. Ми його в старших класах називали ожон, ожон, ожон. Тобто молода вода. Але ми говоримо про жовтий колір. Jaune. Що я знайшла з назвою цього кольора? L'or jaune. L'or jaune. Жовте золото. L'or – це золото. Pêche jaune. Pêche jaune. Жовтий персик. Pêche jaune. Très bien. Continuons, продовжуємо. І на черзі у нас оранжевий колір. Orange. Оранжевий, помаранчевий, апельсиновий. Кому як до вподоби. Ви його вже зустрічали не один раз, і навіть сьогодні у нас було це слово. Якщо ми до цього кольора додамо артикль і скажемо une orange, це вже буде цілий апельсин. З прикметника утворюється іменник. Але ми повертаємося до кольору. Які ж назви є з оранжевим кольором? Давайте прочитаємо назву від бренду Montale Oud Orange. Оранжевий уд, апельсиновий уд. Звертаю вашу увагу та нагадую, що коли перше слово закінчується на приголосну, друге починається на голосну, ми робимо зчеплення. І читаємо ці два слова як одне. Oud orange. Très bien. Молодці. І ще одна назва. Voile léger orange. Voile léger orange. Це назва парфумів від бренду Dzintars. І в перекладі це означає легке оранжеве вітрило. Voile léger orange.
І останній на сьогодні колір – це рожевий. Rose. Rose. І починаємо ми з назви парфумів від BDK Tabac Rose. Tabac Rose. Рожевий табак. Рожевий тютюн. Eau de pamplemousse rose. Eau de pamplemousse rose. У Ермес є така вода рожевого грейпфруту. Мрію з нею познайомитись, бо останнім часом мені дуже хочеться грейпфрутів. Eau de pamplemousse rose. І завершуємо нашу кольорову добірку назвою парфумів від Louis Vuitton Les Sables Roses. Les Sables Roses. Рожеві піски. Ось стільки кольорів тепер ви знаєте. Стільки кольорів ви можете зрозуміти і перекласти. Я сподіваюся, що ви не втомились, вам було неважко після довгої перерви. À tout à l'heure, до скорої зустрічі. Je vous souhaite beaucoup de santé, beaucoup de patience et bonne chance. Я вам бажаю здоров'я, терпіння і хай вам щастить. Au revoir.